Проблема сучасного міста. Виїдеш на роботу на годину пізніше, приїдеш на годину пізніше. Виїдеш вчасно, приїдеш на годину пізніше. А виїдеш на годину пізніше, так само і будеш.
Машин забагато, вулиці не розраховані на таку кількість машин всього-навсього. З нашими вуличками стільки машин.
двадцять років тягнеться. Ще раніше планувалося в місті зробити підземні паркінги. Це ще двадцять років назад. Перше місце бібліотека Стефаника, друге місце площа Петрушевича. А що там зараз, який дерибан, я не знаю. Я можу сказати тільки одне, що доля мене так заставила, що я два роки працював у Вроцлаві, в Вроцлаві. Я порівняв інфраструктуру, яка там і яка тут. Небо і земля.
Ну, то ж відкрили ж ті паркінги вон по Чорновола, по проспекту. Ну там мало хто паркується, всі, все, переважно всі їдуть в центр, так що ніяк поки що проблему не, не рішають. Хіба повністю закривати центр для руху машин, тільки носити транспорт і все, громадський.